Вітаю, друзі! Що ж, в Мюнхені стартувала мирна конференція, головним питанням якої є припинення війни в Україні. А напередодні дрон атакував укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Про всі ці речі, їхню пов'язаність за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати власне правду. Цієї ночі безпілотник наніс удар по укриттю, арка так звана, четвертого аварійного енергоблоку Чорнобильської атомної станції ЧАЕС. Пробив арку. І тут я хотів би зупинитись рівно на двох речах. Значить, перше, кому вигідний був цей удар? Саме сьогодні вночі. Думайте. Наслідки. Андрій Єрмак прямо розповідає, в, е, що удар дрону викликав в Мюнхені такий шок, такі просто всі обурені навколо. Російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світу. Укриття на ЧАЕС було пошкоджено цим дроном. Пожежу загасили. На даний час радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві. Прошу звернути увагу на це. Росія щоночі здійснює такі атаки проти української інфраструктури і наших міст. Росія продовжує збільшувати свою армію. Росія не змінює своєї божевільної антилюдської державної риторики. І це означає, що Путін точно не готується до переговорів.
Він готується і надалі обманювати світ. Саме тому потрібен об'єктивний тиск усіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить. Це заява Володимира Зеленського. Удар дрону по укриттю четвертого енергоблока ЧАЕС, він фактично, він фактично продемонстрував, продемонстрував, що е, у нас безпеки атомних станцій немає. Раз. Друге. Найбільшу вигоду від цього удару отримала зелена влада, яка зараз в Мюнхені, фактично козиряючи цим ударом дрона, говорить про е, неможливість мирних перемовин. Тому, якщо це російський дрон, то хтось в Росії підіграв зеленому режиму, який не хоче мирних переговорів і не хоче виборів. Ну і останнє. Коли будувалась арка, це укриття на ЧАЕС, то фактично повністю визнавалось і писалось і скрізь, ви можете перевірити, загуглити, що укриття витримає падіння пасажирського або бойового літака. Тут прилетів якийсь нахрен невеличкий дрон, вибух, пробив укриття. Ви бачите на фото, на відео все, що це відбувалося. Ну, в мене питання. А скільки бабла звиздонули з будівництва цього укриття? А чи не готова Генеральна прокуратура прямо зараз порушити кримінальну справу відносно осіб, які будували це укриття і приймали його? Я підскажу Генпрокуратурі, це одна й та сама особа, уявіть собі. Людина будувала, потім була перепризначена і сама приймала те, що набудувала. Скільки вони вкрали на будівництві цього укриття, не знаю. Але якщо його може пробити дрон, то про яку безпеку ми говоримо? І коли Зеленський каже, хто будував укриття і за чиї кошти, європейські, американські, то треба одночасно казати, і скільки вкрали при цьому будівництві. Тому в мене два питання.
До громади, кому вигідний був удар цього дрона, напишіть в коментарях ваші думки. І питання до Генеральної прокуратури. А коли цих будівничих цього укриття за хобот візьмуть і у в'язницю потягнуть? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.